Найто! Агов! Що це щойно було? Гей, що з тобою сталося? Це невічливо починати злитися без будь-якої причини. Що я тобі такого зробила?
Не вдавай дурепу.
Про що ти?
Про шоколад. Ти дала його тій дівчині.
Це було просто із чемності. Чемності.
Ти, мабуть, уже роздала шоколад усім, правда? Створюючи марні надії.
Як ти осмілилася припустити, що знаєш мої почуття? Не така ти вже й доброчесна.
І з чого б це? Що я тобі такого зробила?
Багато чого. Ти пішла на побачення з учителькою одразу ж після мого зізнання.
Ну, це.
Так, наче однієї відмови було не досить. Як ти смієш звинувачувати мене в тому, що я не робила, і в той же час очікувати на вибачення? Ти хоч уявляєш, як я тоді почувалася?
Тоді ти повинна розуміти, що я відчуваю зараз. Дурепа!
Сама ти, дурепа.